Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня.
Цей голос Україна деякий час не почує. Народний депутат та лідер Радикальної партії Олег Ляшко порвав голосову зв'язку під час виступу у Верховній Раді. Лікарі радять депутату надовго зупинити виступи. У зв'язку з цим було скасовано всі найближчі візити по містах України та спілкування із людьми, нарікає нардеп. Родина Олега Ляшка дуже стурбована.
Все были очень расстроены, и я, и Влада, и мама. И вы знаете, все начали звонить и говорить, что это правда. Очень тяжело, да, когда вот любимый человек, да, а сказать он ничего не может. Для ребенка тоже, она привыкла, да, он постоянно там кричит, шумит, они вдвоем, это просто выдержать невозможно. А с собаками еще хуже. Люди, а, они привыкли, да, постоянно встречаются, постоянно общаются. Он очень контактный человек. И тут, когда его не слышишь, это шок для них в первую очередь. Но а для него тоже, потому что он отменил все свои встречи, все, а, все какие-то мероприятия. Спасибо всем людям, да, за то, что они поддерживают, за то, что они не безразличны.
Переймаються станом здоров'я Олега Ляшка не тільки його рідні, але й прості люди, його прибічники.
Приїхали представники Олега Валерійовича, спасибо, об'яснили, що він хворий. А всі ждали Олега Валерійовича. Ну не знаю, ну люди прямо ну, ну ждали його. Хотіли побачити, поспілкуватися. Кругом вникає, кругом хоче допомогти людям. Ну, я вважаю, що таку людину тільки треба підтримувати. Я дуже сочувствую, я дуже хочу, щоб він виздоровів, щоб він був на моєму посту і в Верховній Раді.
В своєму інтернет-блозі Олег Ляшко розповів, цитуємо, «Втрата голосу – це ціна, яку я плачу за те, що щодня зранку до ночі захищаю людей. Сподіваюся, що завдяки молитвам моїх рідних, а також моїх однодумців, мій голос колись повернеться до мене. Вірю в те, що одужаю, і все буде добре», написав лідер Радикальної партії.